Київський метрополітен зазнає серйозних збитків. Нині підприємству на все про все не вистачає 123 мільйони. За підрахунками фахівців, якщо підвищити вартість проїзду мінімум на 65 копійок, цього вистачить, аби покрити дефіцит. Востаннє тариф переглядали 4 роки тому. У столичних керівників своя математика. Мовляв, хай спробують зменшити збитковість метро, наприклад, автоматизують продаж жетонів.
Це збільшить і саму виручку, як і в тому ж метрополітені, так і Київпастрансі, дасть скорочення штатної чисельності і таким чином скоротить кількість людей.
Основний прибуток київської підземки – реклама. За перше півріччя на оренді площ метрополітен заробив майже 4 мільйони гривень. Однак і тут прорахувались. Свідомо чи ні, але чомусь підписали деякі договори на 15-20 років з фіксованою ставкою.
Ті договори, які дійсно є, на жаль, де фіксовані тарифи, ну там можна іншими методами спонукати контрагента для того, щоб поступитися цим. У нас є ця можливість, і вони відчувають, так що буде підтримка з боку київської адміністрації, ми це вирішимо.
Скасувати невигідні угоди можуть в інший спосіб, наприклад, рекламу та оренду як непрофільні послуги централізувати. Та все одно проїзд, ймовірно, подорожчає вже з січня. Тим більше, що столична підземка втрачає й на іншому, їй не повністю компенсують пільгові перевезення. За півроку безоплатним проїздом скористались майже на 79 мільйонів гривень, а дотацій надійшло лише 50 мільйонів.